Штати дають замало. Таку заяву зробив колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес. Тієї кількості озброєння, що надає Києву Вашингтон, вистачає лише на стримування агресора. Та аж ніяк не для перемоги. Для контрнаступу авіація обов'язкова, цитує генерала естонське ЗМІ.
Ми б ніколи не відправили американських солдатів для цієї атаки, не досягнувши повної переваги в повітрі і не надавши величезну кількість інженерного обладнання для прориву. Наша готовність взяти на себе зобов'язання щодо справжньої перемоги України є ключовою, і поки що ми цього не зробили. Я пишаюся тим, що надали США, але цього було достатньо лише для того, щоб утримати Україну в боротьбі.
Політолог-міжнародник Вадим Трюхан каже, Штатам треба змінити підхід щодо допомоги Україні. Коли Хамас почав війну з Ізраїлем, американці заявили, що нададуть всю необхідну зброю. А Києву тим часом кажуть, підтримуватимемо скільки буде потрібно.
Формула «надамо всю необхідну зброю для захисту себе» – це дві різниці, це дві різні планети. Українській дипломатії, українському президенту край важливо переконати наших партнерів, що ми не гірше Ізраїля, що український кейс для них не менш принциповий, а навіть більш принциповий, аніж ситуація в Ізраїлі.
Помічник держсекретаря США Джеймс О'Брайен заявив, Росія чекає на капітуляцію України через рік або більше. Допоможе очільнику Кремля перемога Трампа на прийдешніх президентських виборах в Америці. Тому Федерація готова до війни на виснаження. Для цього передбачила на рік наступний майже 11 трильйонів рублів на армію, а це приблизно 4,5 трильйона гривень, значно більше, ніж увесь бюджет України.
Путін дійсно розраховує на те, що ситуація в Україні, навколо України і в світі зміниться. Російська армія дотисне українські збройні сили, і що він захопить значну якусь частину України. Скоріш за все, він розраховує на Київ, і потім уже почне вести діалог не з представниками України, а з представниками США і Європи. Тому він і сподівається, що прийде Трамп, який для нього зрозумілий, якого він може, як то кажуть, обіграти в політичному сенсі. Тому він інвестує величезні ресурси в дружні для нього політичні партії, політичні режими в державах-членах ЄС і НАТО.
Надія на європейців.
Бачимо, які складні дискусії тривають і в уряді Сполучених Штатів Америки. Бачимо, наскільки непросто вирішується питання надання відповідної фінансової підтримки з боку Європейського Союзу. Тобто проблем ще не вирішених дуже-дуже багато. А від того, від наявності тих чи інших ресурсів та відповідно їх кількості залежить наші перспективи та наші можливості. І щодо створення додаткових рубежів та позицій, і щодо забезпечення всім необхідним українських сил оборони.
Президент Чехії Петр Павел каже, ЄС не дотримується обіцянок і надає замало військової техніки Києву. Наразі Україна отримала лише 300 тисяч артснарядів замість запланованого мільйона. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.